Я тебе.
Добавив.
О, щас мандалорця нажду цього.
<laughs> Та Мандалорець добрий, блядь.
А що, похож?
А до речі, а са... е, Макс був би охуєнний Мандалорець. І ти охуєнний був би Мандалорець.
Там...
Мік один, да? Чи Мік один?
Мікодін! Нікотин!
Нікотин.
Нікотин! У мене є справа і ліва.
Я знаю. Про... І посерединке піпа.
Максим Миколаївич.
Е... Николаич, блядь.
Николай, що за... Сука.
Хуя він по мікрофону уїбав, бля.
Йока, блядь, та візьми приглашение, нахуй.
сорок лет без урожая, блядь.
Shift F один, да, Shift F один, Shift F один, Shift, Формула один, блядь,
Shift F один.
А,
Формула один.
Формула один нажми, блядь.
це я тупа, блядь, йобана в рот, пацани.
Shift F один. Ебать, дорогой.
Сюда. Макс Ісус дві тисячі п'ятий?
Да.
А що, а Максу що, двадцять років, блядь? Да! Ісус.
Макс Ісус дві тисячі п'ять, нахуй.
Блядь, дві тисячі п'ятий, так, а що дві тисячі п'ятий?
Ну, оказывается,
А ти що, дві тисячі п'ятий реально?
мне пять лет.
То він скільки з вами почав грати? В сім лет, блядь, чи що? сім років?
Пять.
Чи тільки виліз, блядь, з мами нахуй зразу, блядь, в руки
А.
Зразу сонячні котики, блядь.
нахуй інструмент, блядь, і зразу.
Никотин.
Я ходив, блядь. А чуєш, а ти зараз ведеш трансляцію чи ніхуя?
Я на Явін четвертий граю сейчас. Комп'ютер такий, Явін чотири.
Да.
Та я это понял, блядь.
Та, блядь.
Е, я кажу, а ти, а ти зараз, блядь, чуєш?
Це типа, мені це нагадує цей відос, блядь, сука, з типами з цього, блядь, з, е, з цього, блядь, скажи, е, блядь, їбать, як вони називаються, нахуй, е, з Тимпачі, блядь, на леві
Артур, скажи погане.
А чекай, то ми зараз в прямому ефірі, блядь, ёб твою мать.
на джипі, блядь. Да, тип питав
Tommi Kiff.
Блядь, а я тебе, сука, подставляю, тут рассказываю всякие секреты, блядь.
за час, нахуй.
Ебать.
Да. А любишь ще пісню це? Никотин. Будем делать вид.
О, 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 я, на, я нарешті, я с вами, девочки, я с вами, ура!
Ура!
Дон, Дон... Мені подобається його нікнейм, це ідеально. Блядь, в настоящих пацанів, короче, типу, цифри в нікнеймі, так що.
Желательно год рождения.
Особливо, осо... да, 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 да.
Желательно год рождения твоей девушки, блядь, да? А, Андрей дві тисячі одинадцятий, знаєш, такий, блядь.
Блядь, о, моя любима. О.
Блін, а мене, коротше, це дуже, конечно, жорстко, але в мене був Кент, і він казав, типа, якщо в дівчини сорок кілограм, то можна, значить, заїбати.
Все, супер, мене аудіо отключилось.
Блядь, чого нахуй? Це типа...
Єбать, чернуха якась.
У мене просто була однокласниця,
сорок кілограм. сорок кілограм.
да, вона в першому класі вже була сорок кілограм.
А це маса нетто чи брутто?
Брут, бруто. Маса Трубецького у неї.
Непогано, оце прям непогано було, блядь.
Так, а хто переді мною, блядь?
Спасибо, спасибо.
Тут, бля, п'ятнадцять типів нахуй, бля, поможіть.
Ну, а як ти, що ти хотіла, блядь?
Це, це за тобою прийшли, ухилянтик, мамин, дивися, блядь.
Є.
Опа!
Опа, гра.
Е?
Ай, сраку в рот, блядь.
А хто це з чорта взяв, чорт? Ти куди пішов, чорт?
Чо, чо?
Я.
Хто черта взяв?
Чорт, їбать.
Чорта хто взяв, хуй його знає.
До чорта, блядь, бігає.
Чорт. Сука, Ти чорт, блядь. Та це Максюта чорт, блядь.
Максюта, то ти гніль, блін. О, за тренер Ред грає.
Помогите, блядь, помогите, нахуй. Ну, пизда, все, мене
Все, мене
Жора, Жора, Жора.
Завлітаємо.
захуярили, блядь.
вз'їбали.
Кор- Тренер Ред, блядь.
Мене теж вз'їбали, блядь.
Так ти, так твій скіл добавили в
О, хто це ззаді мене?
О,
Макс,
Ян.
натурі.
пизда.
Макс
Я буду дідом Вей... дідом Вейдером, нахуй, все, пизда, блядь.
О, єбать, диви, пішов.
Дідом Вейдером, блядь.
Дідом Ойвейдером.
Боевые пенсионеры называются, блядь.
Єба, погнали, нахуй. Дід Вейдер, курва.
Та ти, блядь, не стій переді мною, блядь, сука, йока, блядь, ёбаный в рот. Дай мне за стрелка, блядь. А знаешь, что я за стрелка играю? Потому что я с двенадцати лет стреляю сигарет.
Чого?
Профессиональный стрелок, блядь.
ка ем ес по спорту. Диви, як хуяри з своєї воздушки, єбать.
КМС по спорту, блядь.
Ай, блядь.
Йобаний.
Сюда, сюда, блядь, что ты стал переді мною, я не можу по- пометить, блядь. Стала, блядь, тим пенсионером ёбаным, блядь.
Повтикать решив.
Сейчас пенсию хочу получить свою.
Стала моя дівчина.
Дайте мою пенсию, дайте мою пенсию, блядь. Дайте мою пенсию, нахуй,
Дайте мені тих півтори
Блин, пацаны,
три тисячі.
тисячі гривень, блядь.
короче, знаете, что надо? Э,
Йота, блядь, це якийсь це маленький, блядь, л- волохатий, блядь, тип, нахуй.
Да ты, блядь,
Блоха,
Пізда тобі, блядь.
Макс пере...
електроблоха.
А я їбу,
Це
Це, блядь.
блядь.
малі.
Бабай волохатий.
Я не шарю, вибачте, я не дуже експерт в зоряних війнах. <laughs> Я їх не дивився.
А, ну це бабай волохатий, він ходить к малолетнім фанаткам після концерту Томмі Кіфа.
О! Баба Баба Баева. <laughs> Блядь. Пацаны, а я зараз играю за цього.
Ніхуя уїбав. Звідки, блядь?
Свідки Єгови,
Молодой.
Звідки їбуть, нахуй?
блядь.
Ему, ему всего лишь шестьдесят год, блядь.
Скільки?
Свідки Єгови, блядь.
Давай на. Его, блядь.
У Єгора, блядь.
Go, go,
Його.
Єгора, блядь.
go, go, Егова, go, go, go. Go, Егова, go, go, go.
Другий level Дарт,
Боже, куда я
Вау!
Дарта, Дарта Вейдера, блядь.
полетела? Ёб твою мать. Куда я полетела?
Опа, бля.
Это пиздец.
Піздім, піздім його цього лоха, блядь, йоду, піздім йоду, блядь.
Да! Давай, ебаш! Все, Йоку запиздили нахуй.
Запіздив, запіздив йоду, блядь. То йдемо на точку Б, блядь.
А це мій любимий.
Бляшанка, мій теж любимий. Но в мої
Боба Фет?
Бля.
года, блядь, диви.
Банка, банка макаронів. <laughs> Класний персонаж.
Любиш Боба Фен?
А, Боба Фен.
Це його брат-близнець.
триста сорок, блядь.
Баклафен.
Ого, це вже жорстко.
Так, що Єшка робить?
Боба Фен.
Що Єшка робить цього Дарта Вейдера?
Єшка розйобує
Дарта Вейдера а, пише новий трек е, сам.
тебе спочатку. Ти за що говориш? Що?
Пішов!
<laughs> Ой!
Тікаєм!
Бля, піздім, пі...
Ой!
Ай, пиздец, ай, пиздец, блядь.
Мені накидали.
Я кидаю негру. Я накид...
О,
Блядь, мені негр накидав, <laughs> сука.
О.
Не негру, а, аф... а афро-інопланетянину.
Афроамериканц, інопланетянин, во.
Іно...
Чорнозем.
Ми в Україні все-таки.
Ну, вообще-то.
Ч- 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 Чорнозем,
Ти що, родючий,
Є.
на
чорнозем.
чорнозем, блядь.
добраніч, фігово.
Чорнозем.
Блін, пацани, ми тупо з вами позабирали самих опитних цих і, і пиздуємо їх, тупо.
Да, боя... Боя... вояки наші любимі.
Заебись, заебись.
Все, з Богом.
Та ми, бля, команда, нахуй, пацани.
Ну, і вас Ісус Христос.
Команда, блін.
Дивіться.
То вже не Kill This Band, то
Suicide Squad.
Kill this cats.
О, все, понял.
Ски, блядь.
Тільки котики, тільки котиків жалко, блядь, але...
Блядь, чуєш?
Котиків жалко.
Йокич, Йокич, а мені так смішно, ти як до цього пенсіонера ходиш, блядь, а він такий тупо, блядь, всім їбалом, блядь.
Хто?
Блядь, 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 помогите! Пацани, блядь.
Тут йока, йока, я кажу, тут йока, тут йода, блядь, йока, йоп твою мать.
Та йо, блядь! Та хто?
Це все понятно, що...
Пацани, мене, мене, мене дитина відпиздила, поможіть нам.
А, дитина.
Блядь, що це, сука?
Машенька дві тисячі восьмий год, да?
Вообще-то, зародючий чернозем, блядь, тобі нахуй.
Мені так смішно, як цей старий говорить.
Пошел.
В білому броні, блядь, я не знаю, як вони її звати. Це Лея Органа.
Як її звати?
Лея Органа.
Баба Клава, блядь.
А, Лея
Тетя Мотина.
Лея.
Оргазм.
Лео оргазма, блядь.
Лея, Лея с оргазм.
Лего оргазма.
Лея Оргазм, да.
Блядь!
Почекай, цей літак.
А, сука, сухарики Флинт, блядь.
Хан сосало. Хан сосало.
Сейчас все буде, нахуй.
Все нормально, мальчики. Доля, курва мать, ёб твою мать.
Вже взяли, блядь. Я беру боска, блядь, похуй нахуй.
Спати нахуй все.
О.
Во.
Эй, Аргана, а ну-ка пройдите, пожалуйста, на ковер, блядь.
Де мої босики?
Фу.
О. Нет, это...
Нихуя себе. Не, мені пизди щас дасть, мадам.
Так.
Ай, вибачте.
Я біжу к тебе.
Ай, я не хочу вмирати.
Так, я буду, я, блядь, крисою.
Сука, там з погріба вилазять, сука, закатки, блядь, йобані.
Погріба.
Диви.
Я минуснув на соло, блядь.
Та вони, блядь, там, блядь, консерви.
Ай! Ай, вас тут дохуя, пацики. Не боюся.
Боже, а мене комарі якогось хуя, блядь, кусають, сука.
Так, за... мене теж по ногам підари несуться, нахуй.
<laughs>
Всю ночь не даю спати.
Ти ж розумієш, що це ж комарихи кусають, а не
Ой!
О.
комарі.
Комарихи, да, да.
Комарі нектар же ж п'ють, вони ж бухають.
Нектар. Ну, вообще-то.
Ті
Капитан
<laughs>
Ну
Морган.
сосуть, блядь.
правильно, по-людськи, як нормальні, нормальні мужики, сука, хуярять, блядь, пиво.
Янтарь. Ну, як ну, пів, ну, пиво на...
Хлопці, хлопці, а!
Ай, диви! Та...
Я забрав, я забрав, я забрав, забрав її,
Тимошенчиха, блядь.
Хорош.
Все, забрали
забрав її, забрав її, забрав.
Мужик, Тимошеночка ушла.
Тимошенка, добре, блядь. Ай, блядь, волосатий якийсь, сука, прилізло,
Партию накрили.
Сука, ай, блядь, короче, Тимошенко забрав, блядь, але мене відпиздив тип через...
блядь, йобана горіла, блядь.
У мене тут місце.
Я хочу, щоб прийшли ці, знаєш, е...
Коли ти панічно що?
Месиво или месячнее, не понял.
Хм. Як?
<laughs> І то, і другое.
А,
Гінофобія? Е, короче, знаєте, як називається боязнь жінок по, типу, по-научному? Гінофобія, блядь.
ага.
Угу.
Типу, без прикола, блядь. Типу, я, я блядь, в ахуї, блядь.
Ого. Я думав, рокстароманія, ти хочеш стати рок-звездой, боїшся женщин.
<laughs>
І ти граєш в ігру.
Ні, ну та ми всі жінок боїмося, це, це об'єктивно.
Всі жінки відьми. Ну да, я теж так думаю.
От іменно. Єбать тут,
блядь, убили, убили,
Деда до бабці відправили.
ніхуя, це шо, блядь?
убили.
Єбать, Макс Ісус дві тисячі п'ять піздує, блядь, на Тимошенко.
Шо?
Я заряджений на перемогу.
Ого, избушка моя любима.
Б, піздуй на точку Б. Ні, ми ще не проїбали, ще на точку Б піздуй.
Ай, я проїбали, нахуй. Проїб...
Ні.
Проїбали. <laughs> Я мені страшно пройобать, я не хочу.
Не проїбали, не плач. Не
Пацани, я в
Ми не проїбалися, все
проїбем.
подвалі, я в подвалі.
нормально.
Ага, на рота взяв. Єбать, я отлетів вкусно.
<laughs> Що, пацани, я кажу, що стрім же ж запізнений. О, Максик тут дуже красивий на цій фоточці.
Да, Максюта там молодий і гарний, конечно.
<laughs> Дякую.
Він там, він там дві тисячі п'ятого года.
А він і зараз гарний. Але, чуваки, я вам чесно, от я казав, казав, що типа Макса самі ідеальні пропорції лица. У нього прям, блядь, симетричне, красиве, блядь, лицо на.
Дай мені того, того, курва. Да, ту піську диявола дай мені.
Моя дяка.
Привет, молодежь.
Мені ж тут кидає, блядь.
Єбать ти покемон, нахуй.
О, ти... <laughs>
Я за Максиком біжу, блядь.
Та я, я вийшов покурити вообще, пацани, я не знаю.
Попіздували, блядь. А я, з- а там де більше йдуть, я туди і піздую, блядь.
А. Я понял, дезертири.
Так, ти мого малого, я твого малого беру та йдем, блядь.
Давайте підмишки і пішли їх тут дохуя тараканів.
Єбать ти піздуєш, сука.
Єбать, да, їх тут пиздец. Тут їх, блядь, як жопою жопою.
Чуєте, пацани, ми фантастична четверка,
Вообще, да, чур, я каменный.
блядь.
На.
Женщина-невидимка, блядь.
Ой, хорошо, буду. <gasps> Ебать! Оце пацани.
Чур я буду бігати голий, бля.
Ой, май гад.
Чур, я буду тоже.
Все, ми з тобою определилися двоє, бля.
Ура! Ми два кам'яних, а ви, короче, робіть, що хочете.
Є, нахуй, сюда, бля. Бля, уїбали мене на.
Не, рыжий факел, блядь.
А, ри...
Або, або Максик факел, блядь.
Рижий факел, сука.
Доктор Крікет, блядь.
<laughs> Крикет, блядь.
Блядь, да я їбать, охуєнно на тобі заспавнився, сука. Йобуєм, блядь.
Чубака, чубака, собача, собака, чубака.
Я забрала, я в рот не брала.
Пизда.
Ага.
<laughs>
Сука. З лука хуярить, блядь. Прийшов, сука, з ножом на перестрілку, там тип, блядь, з лука хуярить, блядь.
На, що ти хотів?
Ай, блядь.
З луком, блядь.
На войне всі средства.
Може з цибулею, блядь.
О, правильно.
Може з цибулею, сука, а не з
Сейчас посадю
Ти, ти
луком, блядь.
грядки і тебе тоже.
шо, сука, <laughs> блядь?
Ты чё, блядь?
Ну добре, з боу, блядь.
Каким луком, нахуй?
<laughs> Боу, нахуй.
Часничком, блядь, він прийшов з часничком, мара.
О, о.
Боже, в жопу їбуть, страшно,
Єбать, мене вбили, блядь. Я про...
А.
ай.
Мене хтось уїбав, блядь.
А, блядь. Ти, иди сюда, на, на, кок, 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 сюда, сюда. Хлопці, хлопці, кок, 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 блядь, бо зараз в'їбуть.
Блядь, пиздує, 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 блядь. Все, блядь.
Білі Хан Соло.
Ебать, там на балконі дохуя кури, пацанів, треба виганять.
Де нахуй?
Пизда.
Со Спаською виганяємо його
Єба, блядь.
Ірочка, все, все, все.
нахуй. Ірочка, мне двойной кофе.
Сука, і, блядь, світлячки мене побліпляли, блядь, заїбати
А.
<laughs>
мене.
Та помитися треба просто.
Світлячки, блядь. У мене води нема, блядь, не можу помитися, нахуй.
Ай, блядь.
Блядь, на балконі.
Типа на балконі, на балконі, на балконі.
На балкон, блядь. <laughs> Мастер-шеф прийшов, йобана в рот, блядь.
На балкон, блядь.
Ой, девочки, я панкую, я просто панкую,
О, граната, ніхуя.
Я валяюся.
блядь.
Я кінчаю!
Ох ти, блядь, куда нахуй?
I'm coming, I'm coming, блядь.
Каністру дев'яносто п'ять.
Макс тупо безсмертний, я кажу, того він Ісус по-любому.
Бля, мене.
А, а Йока легенда, Йока тупо легенда, і Саньок теж легенда, блядь. Ви тупо втроєм, блядь.
Всі легенди.
Та йди нахуй заїбав. Та йди, блядь.
Поможи діду пройти дорогу, блядь.
Не хватає зараз
Пизда.
Я боюсь, що нас в Одесі теж.
музики і Вірки Сердючки.
О, пора.
Реально, блядь.
І олів'є. Що робиться?
О, чуєте, пацани, я знаю, яка пісня ідеальна буде.
О.
Yes. No. Sex.
А, no.
I don't know. <laughs>
Блядь, мене, мене, мене дитина хуярить.
No. Я теж дитина трахнулась.
А, все, бля.
А, yes.
Я тільки взяв у діда, блядь, з
Ура.
Єсть, побі... Я вас вітаю, хлопчики.
дву- і ви виграли, нахуй.
Ура, це перемога, ура.
Перша перемога.
Просто.
Перемога.
Та.
А там Валік зараз, блін, цьому Льові, блядь, дроче, хуя, блядь.
Десь в посадці, курва, в Карпатах. <laughs> Сука.
Романтика у пацанов.
Я тебя люблю, Левчик. Валик, Валик, тихо. Гу- губки свои сожми. Але я їх люблю, блядь, що того, що того, блядь.
О, ебать, за прикольна карта.
У мене ж потенция увеличивается от после неї.
Ніхуя собі.
Да, Макс Ісус, поблагослови нас.
Всю планету надо было назвать
Где
Слава Ісу, слава
Виара.
Ісус, Ісус?
Слава Ісусу Христу.
Ісу, бля.
Диви.
Нова радість стала, яка не бувала.
Пиздять цих, блядь.
Як не стояла.
Ан...
Меня убила твоя пуля, о, и в жопу залетела мигом.
Блядь, я, сука, ти... Блядь, ебать.
О, хто літає, блядь, гоноровий, блядь.
На відпочинок. Гонорарний, блядь.
Ебать!
Диви, що колесо.
Гонорар.
Гонорея, блядь.
Гонорея произошла.
Гонорея, нахуй.
А.
Возвращайтесь.
Я хочу таку озвучку в игру, пиздец. Сексуальный Tommi Kiff.
Яку?
Возвращайтесь, дорогие.
Здравствуй.
В стиме ебануть.
Де ти, братику? О, о, як добре. Ти гарно нажимаєш свої клавіші.
Сука, попасти не можу, блядь.
Блядь, та ти заїбав знов кацапа вже.
Подожди, пацаны, нас на бету так жорстко сейчас выебут, я не хочу.
Зараз, зараз, тетя йде, тетя йде, тетя йде, тетя йде.
Блядь, типів нахуй. Сука, тут, блядь, якийсь...
Тетя! Бач, мене в кустах щас трахне деда, блядь, жорстоко. Я таке ще не бачу.
Блядь.
Дай, ти шо, охуел? Пиздец, сынок, иди нахуй отсюда, о.
Пиздец.
Алло, молодежь, а ну нахуй.
Настует смерть.
Все, мого діда забрали на той світ, да, бентеж.
Я родила.
Ой, пізда, нас виїбали, блядь, все, до побачення, нахуй.
Отступаем, отступаем.
Тетя в шоке. Тетю виїбали за щоку, блядь. Морська свинка, блядь,
Ай, сука,
Да, морська
йобана в рот, блядь.
нахуй, блядь.
свинка. З холерою якою там, блядь, чума. Ой, диви яка.
Вогонь по блядському хутору, блядь.
Ну.
Починаємо налізти.
Хлопці.
Ай.
Браві. На губу, суку. То цей, блядь, хом'як, сука, обнаглевший, блядь, йобана в рот.
Хомяк. Со спазмом.
Де нахуй? Кому, кому, блядь, ракетой по голове, блядь?
Летающий рак.
Це не літає, це порхаючий, блядь.
О, перхоть. Наконец-то, блядь. Все, нахуй, чувак.
Який ти молодець, сука.
Там йода, там йода біжить, там
Овчарку мою забив,
Де? Де?
йода біжить, там йода
Малый
йобаний в рот,
біжить.
йода, сука.
блядь.
Ах ты просто. Ах ты.
Паразит, блядь.
Настоящий, диви, що робить.
Да, була чада?
Чи ти... Ау.
Да, була чада?
Та, блядь, <laughs> заїбав.
Ну чесно, ну що ж ти?
Коротше, пацани, розкажу вам прикол. У мене були знайомі цигани. Типа, ну, знаєш, що знає, да, була чада? Це по-циганськи йди нахуй.
Ага, хорошо.
Так що він каже, підходить до тебе якийсь циганьонок, каже, да, була чада, він від тебе йде. Да, була чада, я ж кажу, пацани.
Дивись, сколько їх. Да, бала чуда.
Да, Волочита.
Ми як наче Supernatural в серіалі.
Ахас
Да, бала
А,
Марахай.
чуда.
по-любому, бля.
Да, бала чуда. О, Максим, ну ты вообще, блядь, дед ебашишь по-дурному. Вообще, беспощадный хуй, блядь.
Ти з девочками такий же, блядь?
Байбот пенсіонер.
Бої.
Ах ти сучара, йоб твою мать.
Та не то слово.
Я тобі зараз, тьотя, блядь, покажу нахуй щас.
Тетя Мотя щас.
Своїм кулеметником сюди йду, бо я їбав.
Ти, сука, нахуй.
Кунеметник! Малого єбаште, малого єбаште.
Блядь, мене, мене відпиздили нахуй.
Єбаште малого!
Дякую, сука, просто невисокий,
Єбаште малого!
На кунімет пішов.
сука, но за шалого, блядь.
Чекай зараз.
Та сука, кучерявий що робить?
Ти, блядь, сиранкелія йобана в рот, блядь.
Фу, ну це приймало!
Точку Б, точку Б, блядь!
Все, кулеметник, кура, не поміг. Йоб твою
Та
Ну, вс...
мать.
піздець. То прийшов цей Хан Сосало, блядь, нахуй, і Люк Скайуокер, блядь, і піздець.
Я за діда єбу. Ну, пахлава єбуча ця прийшла, блядь.
Я кулеметника взяв, блядь. Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй.
Задалеко, задалеко.
Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй. Блядь, сука, не успела я, дура.
А...
Кулеметник, дидрейнер, пенсионер, блядь. Хто там ще нахуй? Тренер Ред, блядь, хлопці, блядь.
Тренер Ред. Все, Боба Фетт.
Єбать, добрий день, нахуй, за що, блядь, так сильно, нахуй?
Лея Оргазма.
Йоба фен, йоба фен.
Йоба Фет. І Бупафред, блядь.
<laughs> Ібупрофен, нахуй.
На, блядь, йобана, блядь.
Лена!
Тура, тураля галеніка, ебана.
Леночка, кофе.
Орландо Блум.
Є.
Ну, нахуй, куда?
Перемога.
Орландо в Блум.
Добре, пацани, блядь, я, я біжу. Дякую за гру, нахуй.
І тобі дякую, бережи.
Біжи, брат. А, в тебе же ж робота.